Бачите, майже все висохло і у нас. Це по всім е, областям, ну це не наша вже, чи це Дніпропетровська чи область?
Вже Миколаївська.
Вже Миколаївська область. Це трапилося за того, що кацапська мразота вдарила по дамбі Каховського водосховища і вода пішла. Загинуло тоді дуже багато людей, загинуло тоді дуже багато тварин, корови, собаки, коти, е, будинки, воно все, воно все залишилося під водою. І вода пішла по всій Україні. Тобто була, ну, це ж ціла е, наука, знаєте, що там одержувати ту воду або да, там якось е, наші насаджують посадки отако, хто знає, в полях. Може, хто знає, напишіть, а хто не знає, то я розповім. Бо в мене чоловік був надивився, мені було цікаво то переслухати. Я навіть не знала, що е, це отак посадки насаджені в полях для якихось цілей. То я ж кажу, вода пішла по всій Україні тільки із-за того, що розбита дамба Каховського водосховища. Пішла вода, і я ж кажу, дуже багато загинуло тоді людей, дуже багато людей, тварин, ну, е, деяких людей життя припинилося. Багато евакуйовано людей. Там, наразі вона, Каховка, в окупації до сих пір, але ми маємо віру в те, що рано чи пізно вона повернеться і там будуть наші українські люди, а не мразота, яка продовжує розбивати і красти.